Новітні підходи до впровадження інклюзивної освіти, створення безпечного освітнього середовища та піклування про ментальне здоров'я учнів та вчителів. Всі ці нагальні питання зібрали в залі Широцького закладу освіти шкільних психологів та керівників інклюзивних центрів краю на тематичний семінар-практикум.
Ментальне здоров'я особливо сьогодні є надважливим. Вберігати його не тільки треба для тих, хто навчає, а тих, хто створює комфортні умови. Це керівники закладів освіти, керівники ІРЦ, це психологи, це весь педагогічний колектив. Першочергово ми надали можливість проговорити саме цю тему: психологічне здоров'я, психологічна стійкість, психологічна ментальність наших фахівців, які працюють в закладах освіти, безпосередньо в закладах ІРЦ.
З кожним роком дедалі більше дітей потребують індивідуального підходу до надання освітніх послуг, тому такі конференції дають можливість педагогам та психологам, яких безпосередньо залучають у цей процес, полегшити роботу з учнями.
В нашій громаді кількість таких дітей нараховує близько 225. Вони вчаться в закладах освіти та дошкільних навчальних закладах. Відповідно до цих діток в супровід надається асистент вчителя або асистент-вихователь. На превеликий жаль, тенденція погіршується і кількість таких діток збільшується як в нашій країні, так безпосередньо і в нашій громаді та в Закарпатській області. Тому зараз цей семінар, в першу чергу, це посил до того, щоб правильно спроектувати в майбутньому заняття з цими дітьми.
Чимало школярів, зокрема у Виноградівській громаді, перебувають на інклюзивному навчанні. Тому навички, здобуті на конференції, педагоги активно використовуватимуть на практиці.
Саме ментальне здоров'я дитини є важливою складовою, адже у сьогоднішній час наші діти мають великі навантаження академічні, психологічні. І тому фахівці мають максимум зусиль докладати до того, аби наші діти отримали якісну освіту, аби вони були адаптованими до сьогоднішнього життя і аби ми виховували успішних діток.
Наразі у закладах освіти Закарпаття активно працюють за програмою першої леді України Олени Зеленської «Ти як?». Спікерка, кандидатка психологічних наук Олена Бондарчук наголосила колегам, що дбати про ментальне здоров'я потрібно не лише учням, а й самим вчителям.
До такого діалогу запросили Олену Іванівну Бондарчук, доктора психологічних наук, професора кафедри психології. Ми побачили на цих дослідженнях, і які були проговорені Оленою Іванівною, що це є довіра, це є Безбар'єрність це створення таких відносин, толерантності між працівниками, це створення взаємодії між вчителем і учнем. А особливо це потрібно в закладах, де є діти з особливими освітніми потребами, де є діти-інваліди, які є чутливі, дуже вразливі до будь-яких змін.
Керівники інклюзивних центрів зізнаються, такі зустрічі дають можливість обмінятися досвідом та вкотре покращити якість надання освітніх послуг у рамках інклюзивної освіти.
Даний семінар, практикум є дуже важливим для фахівців інклюзивно-ресурсного центру та керівників, тому що ми під час війни як працюємо із внутрішньо переміщеними особами, так і з дітками та батьками, які мають особливі освітні потреби. На превеликий жаль, їх тенденція зростає, і хочеться висловити щиру подяку Департаменту освіти і науки, безпосередньо директору Мар'яні Михайлівні Марусниць, що вона влаштовує дані тренінги для нас, де ми можемо поділитися потім досвідом із своїми колегами.
Інклюзивне навчання відіграє дуже важливу роль, так як ми стараємося працювати, надавати допомогу тим діткам, не тільки діткам, а їхнім батькам, педагогам. Постійно розвиваємось. І дуже сьогоднішня подія, ну, ми дуже цінуємо і вдячні, що сьогодні такий семінар-практикум, який нам дасть можливість збільшити свої знання, десь почерпнути якісь техніки, методики, щоб ми могли ефективніше працювати з нашими дітками.
Опісля теоретичних обговорень психологи розділилися по аудиторіях, де мали можливість опрацювати здобуті знання та напрацювати методичні матеріали для створення безпечного освітнього середовища у власних закладах.